Це у нас тут живе одне ціпля, яке вилупилося раніше всіх, і поэтому йому зараз грустно і одиноко. Ну нічого, через пару днів все буде ок. Продовжуємо наш щоденник життя на хуторі. Сьогодні розкажу про наших нових мешканців, покажу, як ми очищуємо воду, ну і, звісно ж, покажу всі ті роботи, які ми виконували протягом цього тижня. Це канал «Село як є», я В'ячеслав, показую вам наше реальне сільське життя. Тож, якщо вам цікава сільська тематика, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте, а ми починаємо. Тиждень на хуторі Кручені Паничі почався зі святкування дня народження моєї дружини. Вона замовила собі на подарунок казан з кришкою сковородою гриль, і звісно, що ми одразу ж його і протестували. Вирішили приготувати бограч на гарному вогні, в казані, ну все як полагається. Але, як завжди, в нас щось пішло не по плану. Тому що за дві години до святкування нам вимкнули електроенергію, а у нас вся вода від насосної станції. Благо, у нас є альтернативне джерело води, це колодязь, який частіше всього використовується для набирання води скотині, щоб пила, ну і інших технічних потреб. Оскільки він використовується досить рідко, то вода в ньому недостатньо чиста, її треба або відстаювати, або якось фільтрувати. Але і це питання у нас вирішено. Є отакий пристрій прекрасний. Бачите, скільки там дрібного мусору. Я купив спеціальний кувшин зі змінними фільтрами для води. Тут я просто витягнув з нього начинку, вставив трьохлітрову банку і за десять-п'ятнадцять хвилин ми отримуємо відро відфільтрованої чистої води, яку можна пити, використовувати для приготування їжі, ну і таке інше. Так що бограч був врятований, і ми продовжили наші приготування до свята. Свята святами, але працювати потрібно. Тому, як тільки стабілізувалась трохи погода, на наступний день ми вийшли гребти сіно. В цьому році ми залучали трактор тільки для того, щоб він нам покосив, все остальне робимо власними силами. Хоча брешу, в перший день заготівлі сіна до нас прибула потужна команда підтримки.
Тож працювали швидко, ефективно, кожен помагав чим міг, щоб встигнути звести хоч трохи сіна до того, як зіпсується погода. Поки наші помічники на полі згрібали валки і кучки, ми з дружиною звозили усе і закидували все це в хату. В будинку ми виділили одну велику кімнату для зберігання сіна, оскільки зараз немає можливості побудувати ще більший сінник, чим у нас є. І закидуємо туди потроху сіно. Погода, звісно, не забарилася зіпсуватися. Так що в перший день ми успішно попрацювали буквально півдня. А поки сіно просихало, нам надійшла пропозиція, від якої було складно відмовитися. Зателефонував старий знайомий, у якого отелилися дві корови, і запитав, чи не потрібні мені телички по дуже привабливій ціні. Оскільки грошей у нас було обмаль і вистачало тільки на одну теличку, то я перетелефонував своєму другу і запропонував йому також придбати собі гарну теличку. Обом їм по два тижні. Так що тепер у нас поселилася червоно-ряба корівка майбутня. Ну а чорну рябу ми відвезли друзям. Після чого повернулися до заготівлі сіна. Тут же виявився дуже інтересний момент. І це відкриття стало для мене неприємною новиною. Виявляється, наш основний транспорт в віді Peugeot Partner не дуже любить, коли за кермо сідаю я замість дружини. Він просто мовчки заглох посеред поля в трьох кілометрах від нашого будинку, коли ми з батьком вирішили звозити сіно без участі дружини. І нам довелося чекати, доки вона пішки разом з малим прийдуть, і вона спробує оживити нашу конь... робочу конячку. Причому, як тільки вона сіла за кермо, він завівся. На наступний день ми викликали нашого товариша, який вміє ремонтувати цю машинку, який сказав, що не може знайти, в чому була причина, чого пижик не хотів заводитися. Це при тому, що я перед цим уже зробив кілька ходок на ньому, і все вроді би було нормально, а потім він заглох. Тож дружина перемістилася за кермо, а я зайняв своє робоче козирне місце в прицепі на сіні.
Якимось чином до цесарячих яєць в інкубатор потрапило одне куряче. Тож паралельно з усіма оцими подіями у нас вилупилось отаке ціплятко. І поки воно чекає, щоб вилупилися остальні яєчка, кілька днів ще треба почекати, йому трошки грустненько і воно само собі співає. В цей же час квочка з цесарятами старшими переселилася в сарайчик до індички. Спочатку ми поселили їх через стінку друг від друга, но діти почали перелазити туди-сюди. Коротше, вони зібралися всі в одному місці. В перший же день індичка з квочкою трошки повиясняли отношення, ну а потім подружилися і всі тепер живуть разом. Тим часом на городі почався сезон кабачків. А що це значить? Ну, для нас це значить, що ми будемо їх закривати, собирати і таке інше. А для всіх наших тваринок це значить, що у них тепер буде більш насичений і різноманітний раціон. Кабачки, слава Богу, родять, так що тваринкам зараз хорошо. Ну, а це коти. Коти лежать. Рядом кабачки. Ну і за що ще мені подобається сільське життя, це коли ти займаєшся своїми простими буденними справами, і тут до тебе прилітає отакий от друг, який ходить поруч, поки ти гребеш сіно. На відміну від попереднього року, у нас трави було досить багато, покосили теж набагато більше в порівнянні з минулим роком. Бачите, які гарні валки. Так що саме головне тепер все це звести, зібрати, і тваринкам буде що їсти. Особливо таким симпатичним тваринкам, як оце у нас чара. Вона перший раз вийшла на прогулянку і ходить, дивиться, що можна під'їсти трошки. Ну, більше, звісно, просто вигулюється, тому що їсти вона ще не особо їсть. Ну, а ми продовжуємо працювати. Гребти нам ще довгенько. Але спільними зусиллями, тим, тим паче з таким помічником, я думаю, що ми протягом тижня справимося. Всім бажаю гарного вечора, сил та наснаги на цей сезон.